Привіт, друзі! І поговоримо про цікавинки щодо вишитої сорочки. Отже, найдавніша вишиванка була знайдена археологами поблизу села Мізин, це на Чернігівщині. Знайшли ляні сорочки, які були вишиті унікальними візерунками. Також варто зазначити, що дівчатка вже з 5 років вміли вишивати. Отже, юні рукодільниці тримали голку і могли вишити базовий, але досить красивий та унікальний візерунок. Також нитки для техніки вишивання білим по білому готували 3 роки. Також варто зазначити, що нитки закріплювали ще тістом. І, до прикладу, щоб отримати певний колір, наприклад, жовтий, використовували пшеничну солому. Щоб був золотистий відтінок, то нитки запікали у житньому тісті. А якщо взяти, до прикладу, опару закваски, так, і також термічну її обробку, то нитки загалом, точніше відтінок на цих нитках зберігався фактично назавжди, навіки. І також наостанок скажу, що у нас на 20-гривневій купюрі зображена вишиванка, а точніше Іван Якович Франко у вишитій сорочці. Він один із перших серед інтелігенції, хто пропагував носити вишиту сорочку під піджаки, тренчі, камізельки, різні жакети. Що ж, друзі, більше цікавинок української культури, мови, літератури в моєму телеграм-каналі, посилання в капелюсі профілю. Бережіть себе, все буде Україна, бувайте!